Та скільки можна? Не пий під час їжі, не можна пити одразу після їжі. Це хто тобі сказав, дієтолог чи бабця в автобусі? Це тупий міф, який не має жодної наукової основи. Шлунковий сік не розбавляється водою, він регулюється сам по собі. Хочеш випити води? Випий. Твій організм не настільки примітивний, як мозок деяких людей, щоб розгубитись через склянку водички. Твій шлунок – це не стакан, це професійна хімічна лабораторія. І ти вважаєш, що він не справиться з триста мілілітрів води? Ти серйозно? Це як сказати, що автомобіль зламається, тому що ти залив у нього ще п'ять літрів бензину. Абсурд. Запивай, коли хочеш. Перед їжею, під час їжі, після їжі, тому що твоєму організму насрати, коли ти це зробиш. Досі віриш у цю маячню? Якщо так, то тобі шкодить не вода, а інформаційний голод. Відправ це відео людині, яка досі не запиває, тому що так правильно. Пити воду можна, а вірити в міфи не варто. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.